Сьогодні дізнався одну важливу річ про Європу. І тобі важливо знати про це, тому що це торкнеться всіх. До дві тисячі двадцять шостого року Європейський Союз має впровадити цифровий гаманець. І це ніякий не прикол, це офіційний закон в Євросоюзі. Що це за додаток? Це додаток, в якому будуть всі документи: паспорт, медичні дані, водійське посвідчення і так далі. Загадка для розумних. Там є гори, но нема дерев. І найцікавіше, тепер не потрібно буде носити бумажних документів. Одного телефону повністю достатньо. Чому це дуже важливо для українців? Тому що коли ми вступимо в Євросоюз, ми вже будемо користуватися цим додатком. Це максимально схоже на нашу дію, тільки дії по всьому Євросоюзі. Технології змінюють життя. А це найбільша з одних технологічних змін у Європі. Збережи та поділися цією новиною, а також підпишися на мій канал.